Кожного року школярі стикаються зі складностями у виборі майбутньої професії. Для вирішення цієї проблеми у Кривому Розі за сприянням міського департаменту освіти і науки розпочався дводенний семінар для перших двадцяти семи профорієнтаційних консультантів закладів освіти Покровського району. Учасники опанують сучасні методики роботи з молоддю, щоб надати учням достатньо знань про ринок праці та допомагати їм свідомо обрати майбутню професію.
Розуміємо, що учитель, наставник може е, розповісти всі можливості. Безумовно, приймати рішення повинні і е, наші учні, і їх батьки, і все, але наше завдання з вами розповісти про все і створити всі умови для того, щоб е, випускники мали можливість йти в життя. Як ми кажемо, і воно так і є, що вони наше майбутнє, вони майбутнє і нашого міста, і країни.
Одним з експертів семінару став Сергій Терентьєв. Чоловік почав працювати з дітьми та підлітками ще з дві тисячі другого року, а сьогодні мав змогу поділитися своїми знаннями, спостереженнями та техніками за весь час роботи.
Мета самого, самого тренінгу, самого навчання зараз – це навчання вчителів, які потім навчатимуть учнів, зокрема учнів дев'ятих класів, для того, щоб вони краще могли розуміти себе, краще могли розуміти ринок праці, зокрема в Кривому Розі, для того, щоб молоде покоління воно знаходило себе в цьому регіоні.
Вікторія Мажаєва залюбки доєдналася до семінару. Жінка вважає такі заходи потрібними у наш час, бо все постійно змінюється, а треба завжди бути у курсі подій, щоб надати учням тільки актуальну інформацію.
І саме цей семінар, ми сподіваємося, що дасть нам більш сучасний якийсь інструментарій з організації роботи з профорієнтації, тому що важливо, щоб діти навчилися мотивувати себе, мотивувати інших, бути лідерами, працювати в команді, щоб вони, е, як раніше знайшли себе, обравши майбутню професію, і в майбутньому ця професія не стала їх розчаруванням.
Даний захід відбувається у рамках проєкту «Підтримка відновлення міста Кривий Ріг та Криворізького району», який фінансується Великим герцогством Люксембург та впроваджується Люксдев.
Проєкт «Підтримка відновлення Кривого Рогу та Криворізького району», який реалізується за фінансування Великого герцогства Люксембург, складається з кількох компонентів. При цьому значна увага приділяється саме освіті. Це і забезпечення учнів ноутбуками, і відкриття сучасних комп'ютерних класів у школах, створення навчально-практичних центрів у профтехах, а також проведення профорієнтаційних заходів. Ми маємо на меті Ми маємо на меті сприяти підготовці фахівців технічних спеціальностей, які будуть затребувані у регіоні та всій країні у післявоєнній відбудові нашої держави.
Це тільки перший крок для покращення обізнаності вчителів та школярів у цьому напрямку. На теперішній час у ста двадцяти п'яти закладах загальної середньої освіти міста є сто сорок шість профорієнтаційних консультантів, завдання яких допомагати обрати школярам професію по душі. Тому більшість дітей не залишаться зі своїми проблемами наодинці і будуть мати змогу звернутись по допомогу к спеціалістам. Андрій Яковлєв, Анастасія Тюріна, Гліб Репчук, Перший міський.